З часом стає все важче і важче знаходити книгу, яка б змушувала і посміятись, і задуматись. Але «Путівник по галактиці для космотуристів» – це саме така книга. Але спочатку сухі факти. «Путівник по галактиці для космотуристів» – це гумористичний науково-фантастичний роман британського письменника ДуґласАдамса, перша, котра вийшла друком у 1979 році. А тепер цікавіше. Через 40 років після виходу цієї книги у світ SpaceX запустила на геліоцентричну орбіту Марса Tesla Roadster, на панелі приладів якої було написано цитату із роману «Не панікуй». У перші 3 місяці після виходу роману було продано 250 тисяч екземплярів. Згодом «Путівник» отримав цілу купу нагород. Номер 1 у списку бестселерів Sunday Times, «Золоте перо» від видавців у зв'язку з продажем мільйонної копії книги, топ-100 найбільш великих книг сторіччя під номером 24. Також роман «Автостопом галактикою» посідає 4-те місце в списку 200 найкращих книг за версією BBC. Але без паніки. Зараз, як ніколи, актуальна цитата з цього гумористичного науково-фантастичного роману ДуґласАдамса. Що ж до змісту цієї книги? Скажу коротко, вона неймовірна. Сухі слова гумористична фантастика і на 50% не описують весь той вихор емоцій, які захоплювали мене як читача. Головний герой – землянин Артур Дент, єдиний, хто вижив після знищення його рідної планети, яка заважала прокладенню міжгалактичного маршруту. Зав'язка розповіді починається на тому, що вогонський будівельний флот знищує Землю, на якій перебували Артур Дент та Форд Префект. На щастя, в останній момент плем'я Дентерзі рятує обох, і вони опиняються на борту корабля вогонів. Незабаром Артур з'ясовує, що його друг зовсім не землянин, як він вважав раніше, а космотурист, який підробляє тим, що збирає відомості про віддалені світи для книжки «Путівник по галактиці для космотуристів». А чого вартий лише тонкий британський гумор? Наприклад, імперія процвітала, бо її підданці багатіли, а багатства ніхто не соромився, бо що природне, то не гріх. Або ж єдиною турботою президента є не володіти владою, а відвертати від неї увагу інших.
Герої прості, довершені та незабутні. Чого вартий лише робот Марвін з його депресією, а вогони, дентерзі, жителі планети Магратеї. Без паніки. Ви спокійно розберетесь з кожною новою планетою, расою, країною і іншим, а допоможе вам путівник, який чудовий для розуміння простими двоногими вуглецевими біоформами, що походять від приматів, якими ми, власне, і являємось. Самі слова «без паніки» – це таке собі гасло путівника. Воно закликає читача не панікувати зарання, адже книга може допомогти абсолютно будь-чим. Окрім гумору, можна побачити і багато чого іншого. Звісно, що ДуґласАдамс описував проблеми свого часу, але вони, на жаль, лишилися. І у героях можна впізнати легко наших сучасників, а у подіях – нашу буденність. Тому ця книга лишається актуальною і зараз, і я точно рекомендую її до прочитання. Серед добірного британського гумору вплетені також більш серйозні та важливі запитання, що завжди цікавили людство. Що таке щастя? В чому сенс життя? Але чи варто чекати серйозних відповідей на головні питання? Аби я не надто спойлерила, ви вже можете дізнатися це самі, прочитавши цей захопливий пригодницький роман.